А між терен посіяне – це ті, що слухають слово, але клопоти цьогосвітні і омана багатства та різні бажання входять та й заглушають слово, і плоду воно не дає. Чим більше ми читаємо Біблію, тим глибше проникаємо у її глибини. Звичайно, якщо ми просимо мудрості у Бога перед тим, як приступимо до дослідження Слова Божого. В іншому випадку дуже скоро Біблія здається нам нудною книгою з добре відомим сюжетом. Ще більш часто перешкоджають нам почути Божий голос нав'язливі сторонні звуки, які пропонує сатана: рок-музика, бездуховні пісні, лихословля, брудні жарти і анекдоти. Марнослів'я – ці явища, на жаль, мають місце у нашому світі і заважають нам налаштуватися на Божу хвилю. Недаремно говориться, що людина перетворюється на те, на що він дивиться. Той самий принцип діє і щодо того, що ми слухаємо. Звикнувши слухати лайку, непристойності чи музику, яка чужа чистоті неба, слова про милосердя, любов і істину перестають сприйматися належним чином. Щоб почути Божий голос, ми повинні відкинути все нечисте і налаштуватися на Божу хвилю. Господь очікує від нас, що ми будемо Його дітьми, що слухають Слово і приймають, і приносять плід. Амінь.